Друзі, всім привіт! Короткий огляд, сподіваюсь, короткий огляд на те, що я сьогодні купила в супермаркеті ALDI. Сьогодні це 8 липня 2025 року. Витратила 20 євро на це. І що саме і за скільки зараз покажу і розповім. Все як завжди для каналу про закупи. Крем-десерт. Ось такий десерт, який полюбився нашій родині. Всі його їдять з задоволенням. Сьогодні була знижка. І замість 95 центів 77 центів, ось 4 порції коштували. Тому взяла 12 порцій, сподіваюсь, всім вистачить. Заплатила 2,31. Мінеральна вода газована, купувала сироп і до нього смакує, час від часу купую саме газовану, виходить такий повноцінний газований солодкий напій. Це небагато для такої великої родини, 36 центів коштує тут літр 250 мілілітрів. Далі молоко, знову взяла лише 1 літр, сподіваюсь, є надія завтра, післязавтра потрапити в соціальний магазин, купити вже набагато дешевше, тому що ось цей літр коштує 99 центів. Рахуйте, 1 євро, а в соціальному магазині за 60 центів літр я купую, тому не закупила більше, хоча потребуємо молока, не вистачає нам, тож треба це зробити. Деміпеш, це в нас персики, ось знову консервовані взяла, тому що в ALDI зовсім не було фруктів за акційною ціною, за більш-менш прийнятною ціною, все дуже дорого. По 5, по 4, по 5 євро кілограм абрикосів, щось там, нектарини і так далі. Це, ну, доволі дорого, треба шукати нижчу ціну, багато, а нам треба багато, я ж не можу купити 3 персика чи 3, 5 абрикос, це ні про що, треба більші закупи робити. Знову ж таки, надія є на соціальний магазин, можливо, пощастить, тому купила консервовані, євро 49 коштує. Вчора, здається, так, вчора це було, купувала ще груші і ще персики в нетто, і все разом. Ось сьогодні буде такий у нас десерт. Вчора з'їли свіжі персики з нетто, сьогодні буде консервований такий десерт. Далі купила, докупила, була в мене можливість, борошно 2 кілограми, коштує 69 центів, зараз кілограм ось такого борошна, який я використовую багато де, випічку.
В тому числі поповнила запаси, наразі вже в мене 5 кілограмів буде. І це вже добра новина, є де розгулятись при приготуванні їжі. Взяла ще Кока-Коли, ту попередню, що брала до ролів, не випили, вона лежить, чекає свого часу. Сьогодні будемо їсти. Звикли пити Кока-Колу, але щоб всім вистачило, взяла ще одну пляшку вже, тому що літр 750 мл, це буквально там по склянці півтори на кожну дитину. Вони, я думаю, їм буде недостатньо, щоб задовольнити таку свою потребу. Купуємо хоча б там раз на тиждень, раз на 2 тижні вони ось можуть собі дозволити такий найулюбленіший напій. Ось так. Знаю, що ви мене критикуєте часто за те, що наскільки він некорисний, шкідливий, але я вважаю, що його шкідливість прийнятна, якщо ось такими невеличкими дозами дуже рідко споживати, якщо вже дуже-дуже хочеться. Тож ми собі такого не забороняємо, не відмовляємо. Ми теж з чоловіком колу любимо, тому таке. Які батьки, такі і діти. Батончики сурімі – це ще так звані крабові палички. Купила до ролів, готую з червоною рибою, з лососем. У мене є заморожений з попередніх закупів, розморозила, вже підготувала. Але ось, наприклад, Семен не дуже любить рибу, ну, тим більше таку неприготовлену, <laughs> не засмажену, не запечену. І йому більше тому смакує саме з сурімі. Взяла для нього, ну і теж Лія любить з крабові палички, вона їх і так споживає. Тут, ну і не тільки Лія, насправді. Тому взяла. І 400 грамів таких крабових паличок коштує 2,19. Ось так, гауду взяла, теж буду готувати роли, як колись ми з таким саме сиром готували. Хотіла взяти м'який сир за прийнятною ціною, там власної марки для супермаркету ALDI, але не було, пусті полички, точніше стоїть порожня коробка з маркуванням, а самого сиру немає. Розібрали, не знаю, як так сталося, чи то небагато вони закупають, чи саме зараз популярністю користуються, але не змогла купити, тому ще раз купила такий сир, бо попередній діти з'їли за ці 2 дні, за 3, і треба поповнити. Дабл томат. Це я проходила, побачила, що є пропозиція, а в нас якраз вчора ось готувала Болоньєзе хотіла приготувати, але не вийшло, бо не залишилось томатної пасти. Таке рідко, але стається. Ось так. Я то знайшла вихід з положення, але сьогодні побачила, кинулось мені в око на акційних поличках. І добре, що так сталося, бо я згадала, що в мене немає томатної пасти, а вона часто буває потрібна. Отже так, і ціну сказала, і тут 140 грамів, написано <clears throat> double концентрат, тобто подвійної, скажімо так, щільності паста. Ну, мене цілком задовольняє. Вона хімік. Так, це в нас розпушувач тіста. Я взагалі користуюсь содою гашеною, оцтом, але час від часу, і, наприклад, Григорій, він, звичайно, не оцет з содою використовує, хоча і цьому я його теж вчила. Йому зручніше за рецептом йти, і в більшості рецептів в нього все ж таки такий порошок, а не сода. Тому взяла, щоб було, якщо раптом захоче дитина щось приготувати, і в нього будуть всі необхідні інгредієнти. 29 центів всього коштує, 6 пакетиків по 11 грамів. Помідори. Вчора купила буквально в Нетто по 2,39 кілограм. Ще й казала, що ціна непогана, треба брати. Помідори ароматні, дуже смачні. І сьогодні в ALDI побачила ціну євро 49, тобто на 90 центів кілограм дешевше. Ну, це майже в два рази. І ті самі, <laughs> ледь не з однієї ферми, не знаю, не буду стверджувати. Але ось така значна економія, кіло 662 грами я взяла, на 2,48 в мене вийшло сума. І вчорашні, ті, що ми купили, ми всі з'їли. Там буквально два помідорчики залишилось. Тож і була потреба купити ще й за такою чудовою вигідною ціною. Просто, просто супер. Огірки. Іспанські огірки ось такі дивні, як для цих місцин, бо тут продаються такі гладенькі й довгі завжди і поштучно ціна. Ці теж поштучно продаються, ціна нижча, 59 центів за один огірок, але він ось такого розміру. Звичайно, шкірку доведеться почистити, тому що вона, я думаю, доволі така тверда, щільна, буде не дуже смакувати в салаті, але взяла все одно два огірочки. Бачите, вони навіть розміром різні, але продають чомусь огірки завжди поштучно, завжди. Я жодного разу не бачила, щоб їх на кілограми продавали. Це для мене дивина, до якої я ось більше 3 років ніяк не можу звикнути. Ось так, 20 євро сьогодні, ось наступний день, це вже Ну, не поспіль, в суботу, вчора понеділок, сьогодні вівторок, щораз заїжджаю в супермаркет і щось беру. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Незабаром слідом буде трошки незвичний контент, буде огляд, розпаковка одягу з спортивного магазину. І ще Іван купував плавки для старших хлопців, теж не показала, ще хочу зробити такий огляд. Тож дочекайтесь, будь ласка. Дякую вам за те, що переглянули це відео. І побачимось в наступному. Дякую, дякую. Бувайте!